Вітаю вас на своєму каналі, дякую вам за ваш час, за ваші підписки, за вашу терплячість. Сьогодні в мене виникло таке бажання зробити такий, знаєте, аналітичний філософський розклад взагалі, хто керує цим світом, хто керує людством. Саме по собі людство, я думаю, окрім мене теж задається питанням, особливо зараз, що відбувається в цьому світі, чому спалахують війни, чому одні дуже заможні, а інші вкрай бідні, чому штучно винищують людей, чому вигадують оці хвороби, чому одні країни, які живуть на нафті, вони можуть бути геть убогими, а хто, припустімо, з якимись обмеженими ресурсами, то ті країни процвітають. Ну, ось так і подумала, хто за цим всім стоїть, врешті-решт, хто править світом? І чи дійсно існують люди, які, ну, керують людством, керують країнами? Ну, ось такий, спробуємо зробити такий розклад. Ну, так і спитаємо, чи є хтось, чи щось, що дійсно управляє світом. Ну, світом мається на увазі нашою планетою, подіями, які відбуваються на планеті Земля, цими державами. І перша карта – двійка кубків. Ну, це не одна людина, <laughs> однозначно, двійка. Це так, або дві людини, або два клана, у яких однаковий якийсь потенціал, однакова якась складова. Дивіться, бачите, це на карті ще намальована планета. Це символ Всесвіту, тобто це союз людей або кланів, які дійсно володіють певною інформацією. Вони якби окремо, бо вони чимось відрізняються, якась є різниця між ними, але в них ціль загальна. Це, то знаєте, це якась алхімія, коли у людей змішуються загальні спільні думки, плани, якесь розуміння що до чого. І тут зроблена ставка на спільні інтереси, тобто об'єднання. А знаєте, мені одразу прийшло в голову два прізвища. Ну, ви, мабуть, всі чули ці прізвища Рокфеллери і Ротшильди. То це якось дуже схоже на це. Можливо, це і йде мова про ці дві сім'ї, тому що і ті, і ті багаті, і ті, ну, найбагатші люди, наскільки я знаю, на планеті, так? І вони впливові десь в політиці.
От, тобто мають таку міжнародну впливовість. Бо два, два клани, дві людини, два клана. Отак от. Бо ті і інші, я ж кажу, заможні, політичні, це так, це так мій роздум. Тобто мені показано, що є двоє. Ну, або дві людини, або два клана. Я запитала, чи є той, хто впливає? Так, кажуть, їх двоє. Добре. Тоді я запитаю, чи дійсно це так, що їх двоє? Сонце. Старший аркан. Ну, тут однозначна відповідь, що це так. Сонце – це символ найвищого рівня успіху, найвищого рівня, рівня чогось досягненого. І, до речі, сонце – це чоловіча енергія. Тобто ми, я можу так думати, що це управління чоловіків. Це про чоловіків, які займають головну ніші, головну нішу на планеті Земля. Це як якась непорушна глиба, якась могутність. Бо насправді, що б не відбувалося на землі, сонце завжди світить. Розумієте? Тут, знаєте, така, іде така інформація, що як неможливо це посунути, подвинути. От і маємо. Дійсно, є якась парочка людей, або кланів, або якась е, спільнота якась, дві, дві, які тримають світ у своїх руках. І це неможливо похитнути. Бо хто може зрушити сонце з місця? Аж ніхто. Тобто, розумієте, ото, що є там президенти, керівники е, в кожній країні, це якби одне, але є щось набагато важливіше. Ну, ми знаємо, що важливіше Бог, але ми завтра не про це. Ми зараз про те, хто, хто володіє найвищою владою е, у нас, в нашому світі. І мені показано, що є якась парочка, така собі парочка, яка має непохитну владу, тому що сонце, воно навіть вище, ну, якщо брати таро, воно вище ієрофанта, сонце вище імператора, сонце вище магу. Так що це дійсно так, хтось є, хто стоїть вище. Питаємо, як ці люди, чи це об'єднання, чи цей клан, ось як вони керують, чи як вони впливають на події в світі, як це відбувається, що відбувається, яким чином це відбувається, як вони керують. Боже, караул, дивіться, дивіться, що робиться. Верховна жриця і маг. Поруч такі два старші аркани. Ну, по-перше, ось на Верховній жриці, бачите, тут два стовпи. І тут два. Тобто, знову мені показано якесь об'єднання, натяк на двох людей чи двох кланів. А головне, що все це відбувається дуже таємно. От вся інформація, яка там у них скопичується, повинна бути під таким товстим шаром таємничості. Але всі ці дії направлені на, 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 на весь світ, і вони кардинально впливають на світ. І іноді під керівництвом цих людей життя змінюється до невпізнаності.
От по цим картам, знаєте, як іде? Це прям якийсь науковий підхід до керування людьми і процесами, які відбуваються у нас в країнах. Сполучення Верховної Жриці і магу, до речі, це ще, як знаєте, магічне дійство. Причому настільки професійне, настільки могутнє, що <laughs> навіть якщо зібрати всіх магів землі докупи, то от дійство оцих людей, воно якби переплюне всіх разом взятих. От, як йде вплив? От саме ці люди, саме ці клани, вони створюють якісь різноманітні схеми. Вони створюють якісь способи або методи керування на всіх рівнях. Вони призначають президентів і мають якийсь такий неймовірний вплив. Тому тут іде король мечів, це як керівництво, але нижче за сонце, ну, можливо, як президенти. І ці ж люди керують війнами. Маг плюс король мечів – це дії, пов'язані з війною. Тут нічого не відбувається без відома цих людей. Маг і туз жезлів – це, знаєте, це як дії за своєю уявою. Ось здається цим людям, що якась країна щось, ну, припустимо, не так робить або зазналась, там починаються негаразди. Здалося їм, наприклад, що людей забагацько на землі, ось вам, будь ласка, штучні хвороби. Розумієте? Тут все підпорядковується владі оцим людям. Буквально таке, знаєте, чуттєве магічне керівництво всім світом. Відбувається якесь світове закулісся. Воно дійсно існує. Ну, і зрозуміло, що це не Путін і не Байден, розумієте? Це хтось, хто вище держав, вище президентів. Вони дійсно домінують і володіють. Питання. А чи вплинули саме ці клани на події між Росією і Україною? Чи був цей вплив? Угу. Ну, не без участі. Так, знаєте, це продуманий крок, який впливає в першу чергу на якісь ресурси. Тут дуже багато мови про ресурси, про те, що певна країна, король Пентаклів, комусь дає. А ну-ка, давайте запитаємо, чим ще характеризується ця країна? Що тут відбувається? Про що мова? Двійка мечів. Це та країна, яка вічно воює, закривши очі. Тобто це скоріше, оця війна між Росією і Україною, це скоріше вплив на Росію через війну. Зробити так, щоб ця країна трохи якби осіла, обмежила свої якісь можливості, зупинилася, щоб не досягла якоїсь цілі.
Ну, то, <laughs> знаєте, можливо, якщо Росія, ну, припустімо так, претендувала на перше місце у світі, так, бути вище Китаю, бути вище, припустімо, тієї ж Америки, будь-яким шляхом, чи то завдяки своїм природним ресурсам, чи то завдяки війнам. Так от, впливові клани світу таким чином зупинили Росію, зв'язали їй руки, перевернули їй весь світ. А від Росії дійсно весь світ відвернувся, і подалі її чекає ще гірше становище, ми це знаємо і розуміємо. Отак от. Це буде країна з обмеженими можливостями. Бачите, вісімка мечів і світ, мир, карта мир – це як обмеження, як Північна Корея, обмежений, закритий світ. Тому от моє питання, чи має оцей клан вплив на війну між Росією і Україною? Так, це якби зроблено, ну, для того, щоб зупинити Росію. Та країна, яка вічно воює. Бачите, закриває очі і преться. Тоді питання, які ж тоді плани на Україну? Які ж плани на Україну? Так, дві перші карти мені не подобаються трошки. Але ж зараз побачимо, які плани на Україну. Ну, знаєте так, вивести Україну на перше місто, звісно, планів таких немає. Все ж таки, п'ятірка пентаклів, четвірка мечів – це зупинка активної діяльності, це якби тримати в певних кордонах, щоб от не вийти далі чогось. От Росію тримають по-своєму в кордонах, зв'язали їй руки, і, і знаєте, її закрили як в ящику. А Україні просто не дадуть розквітнути більше, ніж вона, ніж вона заслуговує, скажімо так. Поставлять лідера, лідер, причому непоганий лідер, який на цей раз якби буде дуже добре володіти країною, який виводить її на досить таки непоганий шлях. Все-таки шістка жезлів тут є, це така собі, знаєте, перемога. Це вказує на те, що Україна переможе, і це вже вирішено однозначно. Ну, але Україна буде в тих обмеженнях, які їй, ну, зададуть оці всесильні люди. Знаєте, мені подобається. От хто б не були ті люди, але все ж таки Україна переможе. На сьогоднішній день це, чесно кажучи, головне. Так, звісно, вони нам не дадуть панувати світом. Все ж таки Україна дуже велика країна. Ну, і по територіям вона порівняно з європейськими країнами найбільше, наскільки я знаю. У нас країна дуже ресурсна, у нас і гори, і моря, і поля, і річки. От, і, ну, тобто є і холодні у нас частина країни, і південь. Тобто ми можемо все вирощувати і все робити, і у нас є же ж і природні недра. Тобто, ви розумієте, Україна при доброму хазяїні може дуже добре розцвісти. Ну, але ж це ж, можливо, не входить в плани оцих володарів світу. І про це вказують оці дві карти. П'ятірка пентаклів і четвірка мечів. Тобто тут таке обмеження, конкретне обмеження в певних рамках. Але дадуть виграти цю війну. Дадуть. Шістка жезлів є.
Ну, то й добре, хоч би так. Ну, тоді так ще запитаємо, чого ще очікувати світу, ну, від цих керівників, скажімо так, від цих таємних володарів світу? Чого ще очікувати? Тут пограються грошима, пограються грошима, будуть якісь обвали, переробки, щось з валютою пов'язано. Буде атака саме на гроші. Яким чином тут я вам не скажу, але якийсь момент з грошима у всьому світі, бо я якби масштабно так питаю, чого очікувати. Буде повернути погляди, очі, всі дії саме на проблему грошей. Можливо, якась заміна грошей одне на друге. Тобто таке маніпулювання грошима тут буде. Ще що буде? Чого нам очікувати від цих, від цих володарів? А це війни. Війни будуть. Треба чиюсь гординю тут повалити, карти показують. Причому війни будуть досить руйнівні. Це, якби, знаєте, перенаправити розвиток по іншому шляху. Можливо, дійсно, це, як, знаєте, переустановка світопорядку чи що. Тут йде одночасно, вірніше, тут йде одночасно руйнування і одночасно будівля чогось, тому що все-таки трійка жезлів – це добра карта. Якось просто перенаправити енергію в друге русло, щось зруйнувати. Я не знаю, добре воно чи погано, тут просто кажуть, що будуть війни для того, щоб перепланувати світ, ресурси і якийсь новий підхід. Для чого це все? Боже, який жах. Для чого це все? Ви подивіться, підряд зразу три аркани. Для чого це все? Карта Луна, ну, щоб тримати, щоб тримати світ у покорі і страху. Знаєте, як кажуть, у світі не може бути безліч володарів, тобто президенти, які що хочуть, те й роблять. Має бути один, чи може бути тільки один, ну, або якась одна спільнота. Бо якщо дати волю, то безумству і темряві не буде кінця. Світ зануриться по луні в якийсь хаос. Можна подумати, вони нас в хаос не погрузили зараз. Так? Ну, тут така філософія, що м, от ці люди, про яких я кажу, чи клани, вони вважають себе дійсно володарами світу. У них свій кодекс, своя мораль, і це являється, ну, певною справедливістю. Тут от не просто думають, що треба тримати світ в страху, у покорі, а це саме те, на що направляється вся їхня діяльність, тобто на, на, це як основа всього світу.
Страх, покора – це є основа світоукладу. У тих людей безмежна влада і здатність керувати, ну, тут, розумієте, тут карти лягають в таку позицію, здатність керувати всіми процесами. Це є справедливість, інакше буде хаос. Моє питання, чому ви це все робите? Кажуть, що таким чином вони тримають е, ем, якби світ в певних кордонах. Отак. Розумієте? Як довго це все буде тривати? Як довго? Довго. Довго. Ми зараз ті, що живемо на землі, будемо от саме під керівництвом оцих таємних володарів світу. Тут іде ретельна робота, бачите, вісімка пентаклів. Робота, щоб не зупинитися. Вона якось ця робота постійно. Тут, знаєте, як відточують свою майстерність різними шляхами. До речі, тут ще робота над тим йде, щоб зберегти коріння, династію. Оце династія. Я так розумію, що ну, якщо це рід оцих людей, про яких я казала, оце Рокфорди, Ротшильди, якщо це вони, ну, можливо, вони, якби, знаєте, із рук в руки передають владу над світом. Оце про це. Зберегти коріння, зберегти династію. Дуже серйозна робота. Ну, і тут помірність і сила. Це тут, знаєте, робота над тим, щоб не втратити свою силу. Так? Але щоб і, і не зробити чогось зайвого, не дозволити собі зайвого. По карті помірність. Тобто керувати світом спокійно, розмірено, розумно і розуміючи, куди ми накладаємо свою силу. Отакий жах. Після такого розкладу, знаєте, відчуваю себе такою, знаєте, комашкою, безпомічною комашкою. Я підозрювала, що тут десь собака зарита, десь хтось керує нами. Ну, воно так і є. Ну, але я вам хочу сказати, що і комахи мають силу, якщо вони об'єднуються. Правильно? Тож давайте триматися купи. Дякую вам за увагу.